Подивимось, що в наших найбільших апартаментах. Це зручний естетичний стіл, за яким ви можете поснідати, пообідати або повечеряти нашою смачною кухнею. Величезний шкаф, де ви можете помістити свої речі, які взяли з собою на відпочинок. Тут два сектори. Все дуже зручно, є органайзери, все для вашого комфорту. Далі глянемо на нашу міні-кухню. Мікрохвильова піч, плита, духова піч, шкафчики, тут є все, навіть холодильник, дуже багато водички нашої, фірмові прянички, капсули для кави, кавомашина, чайник. Все, що потрібно для щастя. Наші сходинки, які ведуть на другий поверх, де ви можете розміститися, зайняти свою спальню, свій шкафчик і там дуже класна ванна кімната. Тож ходімо глянемо. Так, ці двері – це вхід в нашу ванну кімнату. Тут є дуже зручна душова, гарний умивальничок і, звісно, наша еко-косметика. Ну, хіба не вау? Фарбуєтесь собі, включили підсвітку, направили куди треба і все ідеально. А це просто козир цього будиночку. Ванна. Збоку біля сходинок є двері в маленьку спальню. Велике м'яке ліжко, вікно з гарним краєвидом, видом на парковку, тож ваша машина в безпеці, простір для речей і великий комод, де помістяться, мені здається, всі речі. Далі я заходжу в величезну залу. Скажіть мені, хіба це не вау? Просто величезний диван, який розкладається, камін, просто велетенський телевізор. По-моєму, цей будиночок просто знахідка, тому що ця зала відрізняє його від всіх своєю атмосферою та простором. Шафа з рушниками, капцями та халатами. Ходимо в спальню. Комфортна, тут телевізор, величезна тумба. Просто погляньте на це величезне, а яке воно м'яке. Ви просто не уявляєте, мусите спробувати. І вікна, які на стелі. Трьохмісна кімната. Тут три ліжка окремі, одномісні. Біля кожного є тумбочка, розетка і ще одна спальня з двоспальним ліжком. І так, в наших апартаментах місце розраховано на 8 осіб. І нагадаю, що сніданки входять у вартість. Тож гарного відпочинку, чекаємо на кожного.